Всім привіт! Ну що, закінчується мій другий етап калавади без їжі. І я дивлюся, що непогано виглядаю, якщо 4 дні без їжі. От, і, в принципі, молодість — це не тільки морщинки, а це і сяйво в очах, це і шкіра підтягнута, така пружна, і це по всьому тілу. От, і тому я відчуваю з кожною калавадою, ну, це як омолодження відбувається. А чому? А тому що все починається з нашого кишечника. Якщо кишечник не в порядку, якщо там ці ворсинки позлипалися, слиз утворилася, стул нерегулярний, то самі розумієте, яке ж буде шкіра і колір обличчя. От. І тому, а ще там можуть бути патогенна мікрофлора, і це не тільки гельмінти, а й бактерії, віруси, гриби. І які добавки будуть БАДи засвоюватися, якщо там не порядок? А якщо наводиш уже в своєму організмі, да, порядок, починай з кишечника, і буде стул, як в дитинстві, і буде мікрофлора нормальна в кишечнику, будуть всі БАДи засваюватися. Ну, от це я і отримала результат. Тому, дівчата, якщо ви хочете навести порядок в своєму організмі, почистити кишечник, похудать, да, стать краще виглядать, будь ласка, звертайтеся.